Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Анатолій Рижков, правозахисник, голова правління ГО «Правозахисна група Луганщини», член Ради В П О Кіровоградської області та міста Кропивницький, адвокат. Пане Анатолію, вітаю вас, доброго дня. Ми давно, до речі, не спілкувалися з вами. Чи є результати стосовно житла для вимушено внутрішньо переміщених осіб?
Так, добрий день. За останній період скажу так, що життя продовжується. На жаль, нового і ефективного інформування слухачів з приводу позитивних вирішення питань житла В П О я надати не маю можливості. Тому що до нашої проблеми долучається бездіяльність органів виконавчої влади, так звана військова адміністрація релокованих громад Луганської області, які вперто не бажають долучатись до ініціатив людей щодо вирішення їхніх житлових питань. сімнадцятого числа відбулася спільна нарада Кіровоградської обласної державної адміністрації, приймаючої громади, з Луганською обласною військовою цивільною адміністрацією, я називаю це абревіатурно АВЦА, то результатом відповідної наради, ну, кому цікаво, можна подивитися в мене на сторінці в Facebook, є відеозапис, є принципове небажання долучатись до вирішення житлових питань В П О з Луганської області на прикладі Кіровоградської області. Було надано п'ять локацій, чотири міста, де розташовані об'єкти нерухомості, які можливо реконструювати і через півроку заселяти людей з можливістю надання їм соціального житла, людського житла. Не жити в хостелах на двохповерхових нарах, кроватях, не жити по чотири людини в дванадцяти квадратних метрах з одним, однією вбиральнею і однією кухнею на поверсі, а як нормальна людина маєте власний простір з власною можливістю окремого місця проживання. Так от, в даному випадку відбулася дуже знакова подія. Коли зазначаєш владі про те, що вони за чотири роки витратили десять мільярдів гривень на власне утримання і забезпечення власної діяльності, посадовці відповідного органу просто відключаються від засідання, зазначаючи про те, що ах, раз такий тон, то ми не будемо приймати участь у відповідній нараді. Це є знаковими е, обставинами сьогоднішнього дня, коли ти пропонуєш якусь, якусь дію з повним алгоритмом дій, в тебе є адреса, в тебе є калькуляція, в тебе є проект, в тебе є бажання людей заселитися, навіть є кошти, бо якщо брати, наприклад, місто Світловодськ, то була надана гуманітарна допомога фінансова в сумі шістсот тисяч доларів С Ш А.
І завдяки бездіяльності, знову ж таки, місцевих органів влади, відповідні кошти були не використані і повернуті грантодавцю. І це є повсемісна біда на сьогоднішній день. І про це хотілося б саме от з таким акцентом проговорити. Бо є люди, бо є можливість, є конкретні приклади розміщення людей в конкретних будинках. Їх не нужно будувати, вони вже будують, вони вже збудовані, стоять і експлуатуються. Це колишні гуртожитки або покинуті адміністративні будівлі колишніх державних підприємств, де можливо на сьогоднішній день розселити більше трьох тисяч людей. За конкретним прикладом, щоб було зрозуміло, навіть місцева, ну, точніше, релокована адміністрація навіть не знає загальну кількість переселенців, які перебувають в приймаючій громаді. Так вони готувались до зустрічі.
Тобто, пане Анатолію, давайте підсумуємо. Є проблема, це внутрішньо переміщені особи, які втратили або не можуть жити у своїх домівках. Ви, як ініці... ініціатор, знайшли можливості і знайшли будинки, які можна реконструювати. Це не збудувати повністю заново, це реконструювати, мається на увазі, це менша затрата як і матеріальної, так і фізичної сили.
І часовий період саме головне.
І, і звичайно.
Якщо будувати, то це роки, а тут майже півроку і вже за розрахунками можливо людей заселяти.
Так. Так, ну і ще також візьмемо, що три роки війна, вже четвертий рік пішов, і це також треба розуміти.
Так.
І впирається все в владних кабінетах, так? Тобто влада не...
Все вірно.
А, а що саме потрібно для того, щоб почати цю реконструкцію від влади?
Тобто, і е, саме головне в бажання долучатись до ініціатив знизу і надавати фінансову допомогу за рахунок е, сум, які передбачені бюджетом. Звісно, що на сьогоднішній день загальне фінансування діяльності військових адміністрацій релокованих громад значно менше, ніж була в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році. На сьогоднішній день майже в половину. Якщо в тому році фінансування релокованих громад міст обласного значення, там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, умовно, е- обходився бюджету в сумі один мільярд гривень, то на сьогоднішній день Лисичанськ має бюджет шістсот мільйонів, Сєвєродонецьк має п'ятсот мільйонів. Ну, навіть цих коштів достатньо для того, щоб розпочати процедуру реконструкцію, наприклад, гуртожитку Центральноукраїнського університету або гуртожитку в місті Світловодськ, де приблизна вартість ремонту корпусу одного, дев'ять поверхів, блочна система на вісім кімнат з реконструкцією для смарт-квартир, коштує тридцять п'ять мільйонів гривень всього-навсього.
Пане Анатолію, давайте ще одне уточнююче питання. От ви про, про Світловодськ говорили, говорили про те, що був спонсор, меценат чи грантодавець, який давав шістсот тисяч доларів.
Тисяч доларів.
Так.
Так.
І, ну, тобто тут грошей вже не було потрібно виводити, я так розумію, з бюджету. Це потрібно було виключно з, від влади якісь певні дозволи для цього, для цієї реконструкції?
Ні. Питання в наступному. Тут все виходить до, ну, скажімо так, імпровізованого абсурду, бо грантодавець розраховував на одну площу і фінансував її, але за рахунок місць загального користування трохи площадь змінена і не вистачало власних коштів приймаючій громаді Світловодська в сумі півтора мільйона гривень.
Угу.
І для того, щоб цей проект завершити, то потрібно було сформувати загальну суму фінансування близько сімдесяти п'яти мільйонів за рахунок грантових коштів, коштів приймаючої громади, і не вистачало п'ятнадцяти чи півтора мільйона гривень для того, щоб дофінансувати, закрити в нуль ці зобов'язання.
Тисяч доларів.
І протягом е, чотирьох місяців я е, цю інформацію достукувався до всіх можливих владних кабінетів, до адміністрації президента, до Кабміна, до Т П Верховної Ради, релокованих громад, обласної адміністрації Кіровоградської області. Всі говорили, всі приймали участь, і в кінці кінців за рахунок там певних політичних процесів в місті Світловодськ, так ніхто і не надав цих злощасних півтора мільйона гривень для закінчення реалізації цього проєкту.
Це близько тридцяти тисяч доларів.
І, в свою чергу, грантодавець, да, да, да.
Коли йдеться про шістсот тисяч доларів і що не хватає.
Так, звісно, це копійки.
Так.
І справа та в тому, що е, ну, в мене претензія передусім до Луганської адміністрації, тому що е, ціна питання в півтора мільйона гривень е, надавала потенційну гарантію для розселення людей в відповідному приміщенні в співвідношенні п'ятнадцять відсотків від загальної кількості розміщених людей в цих приміщеннях. І адміністрація Луганська довго думала, довго розраховувала, обраховувала і шукала шляхи для того, щоб не виконати, саме головне, не виконати умови відповідних там домовленостей. Їм було важко, вони ставили під сумнів гарантії заселення, вони знаходили завищені вартості, там в лапках собівартість розрахунків. Однак ніхто не розраховував механізми, як досягти успіху і е, спромогтись це питання вирішити. Вони робили все для того, щоб це питання не вирішувалось. І на останній зустрічі про це було ну, наголошено. Вони трошки обіділись на мій виступ, на моє критичне ставлення і зазначили, що немає, на жаль, конструктиву. Хоча в той же час Чотири майже роки пропонується база для реконструкції на Кіровоградщині. Чотири роки, і вартість, ну, не за всі кошти світу. При співвідношенні, умовно, якщо брати одне місто обласного значення, один мільярд загальне фінансування на рік і потенційно сто мільйонів фінансування для реконструкції конкретного будинку для конкретних людей в конкретній територіальній громаді. Співвідношення явно не на пользу адмінів Луганської області.
Немає конструктиву, але є проблема, і вона залишається і надалі. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в чому причина? Чи ви вже якось розмірковували, чому так відбувається?
Питання в тому, що військові адміністрації релокованих громад е, отримують добрі кошти на власне утримання в, в еквіваленті заробітної плати. Однак відповідальності і напруги в роботі немає такої, як в будь-якій іншій громаді. Бо Луганська область вже третій рік окупована майже повністю, там дев'яносто п'ять відсотків території окупована. Адміністрація не займається керів-, ну, загальним управлінням територіальних громад. Натомість вони отримують стабільну заробітну плату. Ну, на прикладі керівника Луганської обласної військової адміністрації останній рівень заробітної плати пана Лисогора складав двісті тисяч гривень перед його звільненням. Його перший заступник, пан Смірнов, отримав зарплату сто двадцять тисяч гривень протягом півроку за останній період. І так, в принципі, повсемісно по всім керівникам, першим керівникам і міст релокованих громад, і обласного апарату управління, всі керівники отримують плюс-мінус по мільйону гривень заробітної плати на рік. Вони офіційні мільйонери. І за ці кошти ми маємо ровним рахунком нічого, окрім їхніх звітів на Фейсбуці і в лапках намагання вирішувати питання внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо прощатися. Я дякую вам за те, що знайшли час, розповіли про...
Так, дякую, дякую вам. І на останок я хотів би звернути увагу на те, що е, сьогоднішній день боротьби внутрішньо переміщених осіб за власне виживання е, в Україні є прикладом боротьби України в світі.
Угу.
Бо е, лише ми розраховуємо на власні сили і на власне зусилля з можливістю долучення до наших ініціатив наших друзів і партнерів. В даному випадку внутрішньо переміщені особи Луганської області продовжують свою боротьбу за виживання. Ми шукаємо друзів і помічників в реалізації наших проєктів щодо можливості надання житла для соціально незахищених людей. Ну, на даному випадку, на прикладі Кіровоградської області, де є п'ять об'єктів, які можливо протягом півроку реконструювати і надати житло для внутрішньопереміщених осіб. Тому, хто має бажання, долучайтесь, контакти, я думаю, що можна буде знайти до один одного.
Звичайно. Анатолій Рижков, правозахисник, голова правління ГО «Правозахисна група Луганщини», член рад ВПО Кіровоградської області та міста Кропивницький, адвокат. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.